Вітаю вас, наші найкращі, талановиті та хоробрі діти. Позаду ще один учбовий рік, який завершується в умовах війни. Росіяни забрали у вас багато того, що має бути в повноцінному дитинстві. Але вони ніколи не зможуть позбавити вас головного – любові, доброти, вміння дружити та підтримувати один одного. Все, що сьогодні роблять наші героїчні Збройні сили на фронті, все, що робимо ми, дорослі, це заради вас і вашого майбутнього. Заради перемоги, яку ми обов'язково здобудемо. Щоб наступний учбовий рік був під вільним українським небом. Я щиро дякую нашим вчителям не тільки за працю, а безмежно тепло і турботу в цей важкий період. Дякую батькам за те, що наше нове покоління саме таке – сміливе, сильне, відповідальне та сповнене неймовірної любові до своєї землі. Ми продовжимо ремонтувати і будувати для вас школи, робити все, щоб ви могли вчитись та розвиватись. Нехай цей рік буде переможним для нашої країни. Здоров'я, енергії, вірних друзів та успіхів кожному з вас. В добрий час!